Так, це плащ такий, ну, тренч, так? Тренч біжевий, Zara Woman. Не знаю, в якому він стані. Як на мене, в якомусь такому, знаєте, дуже... Може, його треба розгладити, і тоді буде все ок. Гудзики всі, здається, на місці. Підкладка. Це річ на вагу. Написано, що це еска, але він дуже маленький. Я думаю, що він навіть рукава будуть... Рукава чи рукава? Рукава будуть на мене короткі. Ззаді класний. І навіть є ось такий розріз.
Підкупило мене ось такого плану пальто. І, звичайно ж, MARELLA Made in Italy, <laughs> сама назва. А, звісно, ще неймовірний класичний відтінок Camel, який завжди в моді, який завжди в тренді. Класика ніколи не виходить з моди. Як ви бачите на гудзиках, теж MARELLA.
Дуже класна річ, погляньте. Типу пальто, да? Я уявляю, яка вона була, коли нова, дуже стильна. Ну, це Італія. Італію відразу видно, що це завжди якось виглядає елегантно, круто, стильно. Не китайці. В кишені був ось такий пояс до неї. Так вона виглядає з поясом. На жаль, це не мій розмір. І стан такий собі в неї. Її треба добре якось десь, ну, в машинці, в стиральній, вона, мені здається, вона просто зіпсується тканина. Тим паче тут хутро. Тобто, ні, навряд чи це комусь взагалі підійде, але класно.
Наступна знахідка – це ось такий літній сарафан марки George, 14 розмір, квітковий принт, і він абсолютно новий, до речі. На літо сарафанчик можна, а можна весною до якихось чобіт, наприклад, до чобіт Челсі з косухою.
Я помітила навіть по покупцях, люди вже дивляться переважно на весняні літні речі. Ось на сукні більшість розглядало якісь сумки. Ось така ще є сукня-сорочка, Topshop марка, в хорошому, до речі, стані. Дуже така, знаєте, уніформа така, але практична. Далі, знову ж таки, сукні. Ось ще одна нова сукня. Сьогодні дуже багато, багато було речей саме нових. Не мій розмір, але однозначно комусь пощастить, тому що вона в хорошому стані. І знову ж таки, не треба думати про верх, якщо є низ. Не треба думати про низ, якщо є верх. Одягаєш сукню, і це вже дуже зручно і гарно. Ще одна дуже гарна сукня, 70% віскоза, 30% полієстер, трикотаж такий тоненький, теж на весну, але, на жаль, я помітила затяжки на рукавах. Далі, як завжди, я дивлюся сумки і обожнюю дивитися сумочки. <laughs> На жаль, я однолюб, якщо я люблю рюкзак, то це все. Ну, тобто, якщо я до чогось звикаю одного, то дуже <laughs> важко мене вибити з цієї колії і нав'язати щось інше. А тим не менше, в секонд-хенді ось такі є чудові сумки, погляньте, нова сумка. Якщо ви встигли прочитати бренд, я вам дуже вдячна. Dorothy Parkins, такий типу гаманець. Далі сподобалась ось така чорна, але вона важка. Ну, тобто, блін, як її носити? Вже, знаєте, наприклад, да, там, ну, це хіба що літом, тому що взимку ми на себе і так одягаємо до 5 кілограм одягу, і плюс якась сумка, яка сама по собі важить не маленько. Окей, ідемо далі. І ось такі є стильні сумочки тут, як завжди, але в негарному стані. Або ж ось ця, що зараз на картинці, дуже крута. Зараз вони в тренді, ці маленькі сумочки. Сподобалось також, ну це вже такий більше, да, клатч, але офігенний. Переливається неймовірно.
Друзі, в нас немає зараз світла, тому я буду зараз з ліхтарем. Хочу зробити таку вставочку. Коротше, сьогодні в секонд-хенді, будучи там, знаходячись там, я мимоволі почула таку розмову. Дочка з мамою, і мама каже: доця, типу, якби в мене була гардеробна окрема, я б купила, ти мене розумієш? І тобто я спіймала також себе на
В цій розмові, тому що я розумію, що дуже багато хочеться і можна, да, купити, ну, це недорогі речі, я маю на увазі із секонду, да, накупити якихось речей, міняти їх, там, наприклад, ті самі сумки, так, але, на жаль, тієї знаменитої гардеробної в мене також немає, і я думаю, у багатьох із нас її немає, ось для власне, таких ексклюзивних речей, щоб назбирувати якісь речі із секонд-хенду.
В секонд-хенді можна навіть знайти шматок ось такої шикарної червоної парчі. Просто бомбезна спідниця Максі. Сайз для фігури, точніше, сайз плюс, але вона просто космічна. Далі футболки. Зацікавила мене така футболочка, чорно-біла, ну, мені подобаються такі речі, точніше, такі відтіночки. Ось навіть є стрази на ній нашиті. Моя суперзнахідка сьогоднішнього дня, я вже казала, це був новий завоз. Це ось це пальто коротеньке. Воно висіло в жіночому відділі, але чомусь мені здалося, що воно чоловіче. Тобто воно, можливо, унісекс, щось в такому плані. І погляньте на картинці справа, отакі круті ботильйони, просто круті. Вони дуже пасуватимуть до цього полу напівпальта, так? Бачите, там такий карман є боковий внутрішній. Ну, як, типу, як чоловічий, ні? Але гарний, трошки оверсайз. Цікава марка, до речі, не знайома мені раніше. Погляньте, що я знайшла. Це туфлі для занять хореографією, для занять бальними танцями, 39 розмір і навіть замшева, вони абсолютно шкіряні і замшева підошва. Це просто...
Дуже круті ось такі білі лаковані чоботи. Здається, вони такі більше, знаєте, на сцену танцювального чогось такого плану, як частина якогось костюму. Але так, відразу кидаються в очі. Дуже помітно їх. Дуже прикольні. Ось такі дуже класні кросівки. Primark. Ілі Primark, як правильно. 39 розмір, здається. Дуже легесенькі, як пушинки.
Але білий, звичайно, дуже маркий колір. Ви бачите, як в Європі. Так поносив тиждень і відправив в баки на секонд-хенд. Це ось такі чоботи, але це 43-й розмір. Ну, класні, дуже стильні.
І тут така несподіваночка в секонд-хенді. Справа в тому, що це чобітки Resort. В мене були точно такі самі. Це не натуральна замша, але вони дуже стильно виглядають на нозі. Єдиний величезний мінус, що в мокру погоду вони промокають і псуються.
Держава щодо уникнення продовольчої кризи підставила надійне плече у справі забезпечення населення олією, майонезом, кетчупами та соусами.
Дуже приємна футболка вже на весну, а точніше на літо. Дуже приємний колір червоної риби, лососовий такий відтінок. І вона така вінтажна, знаєте. Друзі, якщо вам якісь речі подобаються, обов'язково пишіть мені в інстаграм або ж на мій імейл, електронну адресу. Я можу цю річ, якусь річ, яка вам сподобалась, придбати для вас, якщо вона ще буде в секонд-хенді в наявності. Посилання на мій інстаграм я залишу в дописі під цим відео, а також залишу там мою електронну адресу, тому пишіть. Я залюбки вам придбаю якусь із речей, яка вам сподобалася. І остання знахідка на сьогодні – це ось така сумка з натуральної замші, бренд CARVEN paris, тобто це французька дівчата сумочка, дуже класна, класична, жіночна, такий приємний колір хакі, натуральна замша. Такий невеличкий вийшов шопінг-влог із секонд-хенду, але я вважаю, що речі, які я сьогодні показала, вони дійсно варті того ж, аби їх придбати, і вони дійсно цікаві і якісні. Дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. До наступного відео.